Доброго ранку, шановне панство. Неділя, чотирнадцяте число. Моїм нутринятам один місяць і двадцять днів. Прийшла, йшов час знову їх зважувати. Бачите, частина нутринят їсти не хочуть, частина їдять. І ті, що їдять, я попробую хоч три штуки зловити. І ми подивимося, як вони, чи вони набрали вагу. Але два дні вони в мене майже не їли. По тій причині, що я до гранули додав підкислювачі і забув дати цукру. Бо до того, як я робив гранулу, я старався їм ще, коли не забуду, давати цукор в гранулу, чуть-чуть, до одного відсотка цукру, щоб вона мала трошки солодкуватий присмак. А зараз я забув, а дав підкислювач. Підкислювач то що? То є кислоти. А кислоти є кислі, і корм, напевно, став трошки кислуватий. І самець їв до... самець їв, бо його вага заставляла його їсти такий корм. А нутринята і самки, вони відмовлялися, розгрібали той корм. І так як я почав давати підкислювач, то вони почали більше пити воду. Ну, я думаю, по тій е, причині, тому що якщо вживаєш кислоту, ну, візьмемо, наприклад, так як ми візьмемо з остом щось ми нап'ємося чи наїмося, то в нас буде потреба задовольнити, пити дуже, задовольнити собі свої потреби в воді, наситити організм водою. І, напевно, так само проходить і з нутріями. Коли дають, ну, тваринами, будемо так казати, коли їм дають підкислювачі, а підкислювачі вимагають пити воду. Так само і як корм на підприємствах роблять, вони дають різні кислоти, які стимулюють тварин побільше вживати корму і побільше вживати води. Наприклад, візьмемо ті бройлери, які вирощують, що він не росте, а пухне за рахунок того, що дуже багато є кислот в кормі і відбуваються процеси, які заставляють тварину пити воду. І за рахунок того, що тварина п'є дуже багато води, ми отримуємо її велику вагу. Так що маємо, на мою думку, дві таких проблеми, не проблеми, а вирішення питання щодо набору ваги. Або збільшувати кількість протеїну в кормі, або і разом з тим ще додати кислоти або солі до корму, щоб заставити, заставити тварин пити воду, побільше пити ваги, води, і тим самим, як тварини п'ють багато води, вони е, ну, заставляють організм е, набирати ту воду і тим самим рости. Все, зараз буду ловити нутрій і будемо важити. І так, маємо самця один місяць двадцять днів. Його вага один кілограм вісімдесят грам. Так, зараз я його візьму. Опа, він спортсмен у нас. І зараз подивимося на вагу. Вона вазі по нулях. Так, маємо самочку. Вага її кілограм п'ятсот п'ятнадцять. Так, попався мені ще один самець. І його вага зараз кілограм сімсот двадцять п'ять. Ну що, шановне панство, розвиваються в мене нутрії більш-менш нормально. Звичайно, можна, якби дуже хотіти, можна, щоб вони ще більшу вагу мали. Але для будь-якого збільшення ваги потрібно вложувати гроші. Дивіться, якщо ми годуємо травою, то вони помаленьку ростуть. Якщо ми вже даємо е, зернові, то вони вже трохи краще ростуть. На порядок краще, будемо так казати. От. І як ростуть краще, е, то означає, що ми вложили гроші. Вложили гроші в зернові. Знову, якщо ми хочемо, щоб вони ще краще вросли, то до зернових потрібно додати макухи, то нутрії будуть ще, <clears throat> ще краще рости. Якщо хочемо, щоб молодняк набирав гарну вагу, то потрібно збільшувати для молодняка, і коли самка відгодовлює, потрібно збільшувати протеїн. Збільшувати протеїн за рахунок кормів тваринного походження. Для того, щоб е, то все зробити, потрібно знову вложити гроші. І тоді ми будемо мати результат. А кожна людина має собі поставити е, ціль, чи потрібно, чи вона має ті лишні гроші, і чи вона хоче, хоче, щоб нутрії трохи краще росли, і що вона буде з того мати. Бо можна годувати нутрію на траві, яка народжена, наприклад, в березні місяці, і осінню трошки дати зернових і пустити її на м'ясо. А можна зовсім по-іншому давати все так, як я, по максимуму, і в березні, і вже в вересні мати нутрію біля шести кілограмів. В той же час, якщо ми будемо годувати травою, треба до десяти місяців годувати. І нутрія вигодована на самому-самому кращому кормі, то вона в шість місяців буде мати шість кілограмів живої ваги, а то й більше. А нутрія вигодована на траві з частковим додаванням інших кормів, ну вона, я думаю, максимум буде мати три-чотири кілограми, напевно. Тому що на траві нутрія не дуже буде рости. Ну, а знову, вон, бачите, так як в мене вон самець біля руку, і він має одинадцять, більше одинадцяти з половиною кілограмів. А для того, щоб йому самцеві підтримувати вагу неповних дванадцять кілограмів, йому в сутки потрібно з'їдати біля трьохсот грам гранули. Бо якщо самець буде менше, ну не гранули, треба з'їдати е, зернових до трьохсот грам і більше. От. Якщо він буде менше з'їдати, він буде худати. І кожен собі ставить ціль, чи воно йому потрібно. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрії, щоб вони були завжди мали їжу, а їжа, так як я розказав, може різною бути. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.